Добрий вечір. Сьогодні субота і в ефірі черговий свіжий випуск інформаційної програми «Огляд новин». Наші журналісти вже готові поділитися з вами цікавими подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. Даївці закликають водіїв бути обережними.
Щоб батьки слідкували за своїми дітьми.
Пожежно-рятувальна служба підбиває підсумки минулого року.
Саме що страшне, це що на території району загинуло двадцять дев'ять осіб. Це дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого року.
Пережити зиму. Як впливають нинішні погодні умови на посіви озимих культур?
В нашому районі в основному озимі війшли у доброму стані в зиму, вони розкущилися і вони здатні витримати ці морози.
І як доводиться зимувати худобі?
Сіно, буряків багато сіємо, жому машину привезли, зерно.
Вік живи, вік люби. Сьогодні в місцевому РАЦСі на весільний рушник стала неординарна пара молодят.
Документ вашої сім'ї, сім'ї видало.
Щедрий вечір, добрий вечір. Українці відзначають старий Новий рік.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А тепер про все це по черзі і більш докладно. Зимова погода радує жителів міста, але додає клопотів різним службам. Зокрема, немало роботи у працівників дорожньої автоінспекції. Так, у період із першого січня поточного року сталося дев'ять аварій, три з них із потерпілими. Детальніше про це у сюжеті.
Із початку дві тисячі тринадцятого року сталося шість Д Т П з матеріальними збитками, але, на щастя, без потерпілих, розповідає інспектор із дізнання Переяслав-Хмельницького відділення ДАІ Андрій Чайковський.
Шість із матеріальними збитками та три дорожні транспортні пригоди, в яких одна особа загинула та троє отримали тілесні ушкодження.
другого січня поточного року сталася аварія на Новокиївському шосе з вини обох водіїв. За кермом однієї з автівок був житель Львівщини, який після зіткнення автомобілів відмовився від госпіталізації. Та все ж, прибувши до місця проживання, звернувся в лікарню за допомогою.
Було зіткнення двох автомобілів, водій почував себе добре, але через деякий проміжок часу, в термін до трьох діб, звернувся до лікарні. Там було складено два адміністративні протоколи, так як було прийнято інспектором рішення, що там була обоюдна вина.
Та все ж не минулося й без травм. За період із початку дві тисячі тринадцятого року в двох Д Т П були постраждалі. Ще внаслідок однієї загинула людина.
На сімдесятому кілометрі автодороги Бориспіль-Дніпропетровськ е, поблизу е, Білоозерського е, сталася дорожньо-транспортна пригода, де одна особа загинула. Е, Так, е, як виявилося, е, житель села Хоцьке, е, повертаючись додому, е, різко вийшов на проїжджу частину автодороги, як пояснив водій, е, внаслідок чого загинув е, пішохід на місці пригоди.
У зимовий період дуже багато дорожньо-транспортних пригод стається з вини дітей, тим паче, що канікули в школах тривають.
Щоб е, батьки е, слідкували за своїми дітьми, е, вже при бажанні дітей піти покататися, щоб вивозили там за межі города, щоб не з'їжджали е, із гірок е, на автомобільні дороги, тому що це, ну, дуже ускладнює ситуацію.
Працівники місцевої пожежно-рятувальної станції підбивають підсумки, і результати є не надто втішними. Так, за даними Головного управління Держтехногенбезпеки в Київській області, Переяслав-Хмельницький район серед лідерів на Київщині за кількістю пожеж. Докладніше у репортажі.
Лише тільки за десять днів цього року по Київській області зареєстровано сорок сім пожеж, що вже на майже двадцять п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Збитки становлять тридцять, більше тридцяти тисяч гривень. Загинуло чотири особи. І що саме прикро, що наш район займає перше місце по Київській області, це вже в нас п'ять пожеж тільки за цей рік по причині несправності пічного опалення.
Це при тому, продовжує начальник райвідділу Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко, що працівниками його служби постійно проводяться профілактичні рейди по місту та району.
Причина, я, я так вважаю, що тільки лише в людській недбалості, тому що за минулий рік, тільки за, за минулий рік ми провели чотирнадцять відпрацювань населених пунктів. Це, е, це тільки ми, і один раз ми проводили е, з представниками Київської області, це проводило головне управління, ми відпрацювали кожен населений пункт.
За останні п'ять років у нашому місті сталося сто чотирнадцять пожеж, у яких загинуло вісім осіб, а тридцять сім будинків зруйновано. У районі ж за останні п'ять років зафіксовано двісті п'ятдесят п'ять пожеж.
Саме що страшне, це що на території району загинуло двадцять дев'ять осіб. Це, це за п'ять років, це дві тисячі восьмого - дві тисячі дванадцятого року. двадцять дев'ять людей, серед яких четверо діток. Це у минулому році, ви пам'ятаєте, була Улянівка і Дівички, двоє, двоє малолітніх дітей. Цими пожежами було знищено ось вісімдесят чотири житлових будинки, тобто вісімдесят чотири сім'ї залишилися без даху над головою.
Причини виникнення пожеж незмінні – необережне поводження з вогнем, несправність пічного опалення, коротке замикання електропроводки та підпали.
У будь-який момент може завалитися. Жителі будинку, що по вулиці Горького, сорок два, занепокоєні станом своєї веранди. Вона аварійна. З боків задуває, згори взимку падає сніг, восени йде дощ. Тож власники згаданої будівлі звернулися зі своїми бідами до нашої програми. На зустріч з ними вирушила наша кореспондентка Івана Данюк і спробувала розібратися в ситуації, що склалася.
Будинок, що за адресою Горького, сорок два, розділений на чотири квартири. Віра Петренко мешкає в четвертій. У них із сусідом Віталієм Катречею, що з квартири номер три, спільна веранда, яка розвалюється просто на очах, бідкається жінка.
Дом дерев'яний повністю, обложений кирпичом, він весь пообходив, одійшов. Оце веранда в нас аварійна. Воно ж там тряпками все позакривано, воно ж повністю все летить. Дощ іде, вода, сніг іде, сніг забиває. У веранді не можна. Вода чотири роки, ми її не бачимо зимою. До двадцять п'ятого березня ми води не бачимо. А то, що вона замерзає.
Квартири будинку комунальні, продовжує Віра Петрівна. Саме ж приміщення побудоване ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вона, як і її сусіди, пенсіонерка, тож власним коштом відремонтувати веранду не може. Мовляв, на одну пенсію дуже не розженешся. Тож зверталися за допомогою до ЖЕКу та міського голови Олександра Шкіри.
Олександр Григорович сказав, що е, дві зими ми вже будемо в своїй новій веранді.
Наразі, зізнається жінка, має заборгованість перед ЖЕКом із квартплати. Каже, кілька місяців тому принципово вирішила не платити, адже зі своєю верандою мучиться вже сім років.
Оце буде сім років навесні. Просиш, просиш, просиш. Я боюся, що коли-небудь вона потягне, поки морози будуть держати. А як оце підуть дощі, все.
Ведемо бесіду з приводу проблемної веранди з начальником ЖЕКу Миколою Долгоносовим і ми. За його словами, минулого року відремонтувати її організація не мала змоги і, в першу чергу, фінансової. Адже кошти на проведення капітального ремонту веранди цього будинку, відповідно до плану на дві тисячі дванадцятий рік, передбачені не були.
Було завезено пісок і щебень, і рекомендовано мешканцям даних квартир за власні кошти, власними силами провести фундамент під веранду. Ці роботи були виконані, але в зв'язку з відсутністю коштів далі роботи не проводилися.
На сьогоднішній день, зазначає Микола Долгоносов, жителі третьої та четвертої квартир сорок другого будинку, що по вулиці Горького, мають усі права на те, щоб звернутися до чергової сесії міської ради із проханням виділити кошти на ремонт їхньої веранди.
Можна внести певні коригування і закласти кошти для проведення капітального ремонту даної веранди на дві тисячі тринадцятий рік. Для Виконання даних робіт по капітальному ремонту веранди необхідно кошти в сумі двадцять тисяч двісті тридцять сім гривень.
Поспілкувалися на цю тему ми з міським головою Олександром Шкірою. Зокрема, у своїй розмові з нами він наголосив на тому, що про цю проблему йому відомо і протягом поточного року на шляху до її вирішення вестиметься робота.
І до справ господарських. На календарі вже майже середина січня. Цьогорічна зима порівняно з попередніми є напрочуд поблажливою до нашого регіону. Випала помірна кількість снігу, морози невеликі. Якого врожаю чекають за таких погодних умов місцеві аграрії? Цим питанням цікавилася наша знімальна група. Днями ми побували на полях товариства «Салан Агро». Цьогорічна зима відрізняється від попередніх, розповідає головний агроном «Салан Агро» Василь Литвишко. Вона радує аграріїв і снігами, і стабільним температурним режимом. Тож посівам озимих культур наразі погодні умови поки що не загрожують, навіть навпаки.
В нашому районі в основному озимі війшли у доброму стані в зиму, вони розкущилися і вони здатні витримати ці морози, які на сьогоднішній день були, тому що морози незначні, плюс на полях є покрив снігу.
Агроном розгортає сніг і перевіряє, у якому стані посіви озимого ріпаку та пшениці.
На сьогоднішній день в господарстві посіяно тисячу триста гектарів озимої пшениці і триста дев'яносто озимого ріпаку. Як озима пшениця, так і озимий ріпак, я вважаю, в задовільному стані на сьогоднішній день.
Однак ще зарано стверджувати, що посіви озимих культур уже перезимували, каже Василь Литвишко.
Ще тільки початок січня і, безумовно, попереду ще два місяці, таких, які можуть вплинути на перезимівлю, і все залежить від погодних умов.
Отож аграрії сподіваються, що якихось особливих сюрпризів цьогорічна зима їм не піднесе і посіви озимини перезимують без значних втрат. Цьогорічні погодні умови сприятливо впливають на посіви озимих культур. Інше питання – як доводиться зимувати худобі. До холодної пори року кожен господар, що тримає корів, готується належним чином і заздалегідь. Варто утеплити господарські приміщення, запастися кормами. Тож далі репортаж про робочі будні селян у зимовий період. Яків Драбинко проживає в селі Лецьках. Уже не один рік він працює механізатором у господарстві «Салан Агро». Зимою в нього відпустка, але відпочивати не доводиться, роботи вдома вистачає.
Рано встаємо, пораємося, доїмо.
На подвір'ї лецьківчанина немало живності – кури, гуси, індики, свині і корівка лиска. Селянин каже, раніше мав дві корови, але зараз сутужно стало. Молоко дешеве, тому й тримати худобу невигідно.
Ціна не годиться на молоко, так як оце ми здаємо. І через що в нас у селі осталося оце в останнє время було тільки в череді десять корів.
Зима – це не літо, продовжує розповідати Яків Драбинко. Якщо в теплу пору худоба на пасовищі, то в зимовий період доводиться постійно дбати про щоденний раціон тварин.
Сіно там, о, дерть, буряки там ще що є таке, годуємо, чи жом купляємо. Ну, а так, а в літній період подоїли і вигнали на пастове.
Якщо в Леськах поголів'я корів незначне, то в Пологах-Яненках їх тримають чи не в кожному дворі. Усього тут налічується більше ста вісімдесяти голів дійного стада. У жительки цього села Катерини Рубан їх три.
Ну, у нас є сінокіс, по-перше, у нас рай коровам, у нас є пасовисько, є де коровам пастися.
А от зимою дещо клопоту в господарстві додається, продовжує розповідати жінка.
До роботи треба корови попорати, подоїть, молоко здати. два сорок молоко, а пляшка води вісім гривень. Хотілося б більше. Робота важка. І покинуть шкода, і, і держать важко.
Катерина Рубан за професією медик, очолює Пологояненківський ФАП. Удома тримає велике господарство, та цим не обмежується. Вона ще є й активною учасницею тамтешнього самодіяльного колективу «Яблунька». Тож знаходить час і для репетицій, і для виступів. Зимові канікули під Переяславом. Як на справжньому курорті зі сніговими гірками, басейном, величезним списком оздоровчих процедур, навіть таких екзотичних, як соляна печера або хвойні, йодообробні та соляні ванни. Так розширив спектр своїх послуг дитячий оздоровчий центр «Славутич». Відтепер ними можуть користуватися й мешканці Переяслава та району.
Так, після сніданку розпочинається активний день зимового відпочинку в Славутичі. Далі ж ігри, пісні, оздоровчі процедури та басейн.
Вода теплая, двадцать семь градусов. Отсутствует хлорирование воды. Вся очистка происходит через ультрафиолетовое излучение и кислород.
Відтепер для всіх охочих працює спортивно-оздоровчий комплекс – басейн, підводний душ-масаж, лікувальні ванни, сауна та соляна кімната.
Сіль, вона звільняє організм дитинки від алергенів.
До речі, медперсонал закладу вам залюбки роз'яснить, які саме процедури корисні при тому чи іншому діагнозі. До прикладу, басейн загартує та підвищить імунітет.
Буде аквааеробіка проводитися, дуже корисна не лише для дітей.
Завдяки новим оздоровчим послугам розширяться й можливості відпочинку в Славутичі. Відтак, на лютий заплановані спільні турзміни матері та дитини. Попереду ж іще багато нових пропозицій та послуг.
Продовжуємо випуск. Безмежна сила кохання віку не підвладна. Підтвердженням цього стала незвичайна пара молодят. Сьогодні побралися жителі нашого міста Володимир Видолоб та Надія Нестерович. Йому сімдесят чотири, їй п'ятдесят два. Як поєднували свої долі, двоє закоханих бачила й наша знімальна група.
І для Володимира Видолоба, і для Надії Нестерович цей шлюб не перший. Так склалося, що Володимир Опанасович овдовів, а в Надії Михайлівни розладилися стосунки із чоловіком, в результаті чого подружжя розлучилося.
Читай.
Важко згадувати просто.
Важко.
Минуле тяжке, важко згадувати.
Да, да. Ну, це таке, це Богу угодно.
Надія Нестерович працює в одній із аптек Переяслава. Розповідає, що свого нинішнього нареченого Володимира зустріла саме тут.
Ішов цей чоловік і дуже був збентежений. Я запитала, бо він з якимись там і папірцями, чому такий збентежений? А Іванівна підслухала і глянула. А він каже, маю ось такі замороки, померла дружина. А Іванівна піджартувала, ось нас є незаймана. І ось цей чоловік глянув. Ну і потім зав'язалося.
Спочатку, зізнається Надія Михайлівна, до свого залицяльника вона ставилася жартома, але згодом зрозуміла, що в чоловіка серйозні наміри. Саме на цьому наголосив, власне, і сам Володимир Опанасович під час першої зустрічі з родиною своєї обраниці.
Ну, ось приходить до моїх дітей, а я кажу, прийде дідок. <laughs> Хай не ображається. Ну, ну я ж бабка і дідок.
Ну, їм дід, дід, да, їм дід.
Катруся моя чекає, визирає, приїжджає дідок. Задорний дідок. Ну, і до Іванка там, і говорить, сідаємо за стіл, а він каже, діти, я прийшов по такій причині. Я хочу, щоб ви мене взяли в свою сім'ю, а я вас. Я люблю вашу маму.
Я її покохав. Я зразу тільки, ну, розумієте, воно мене вроді током ударило, вроді отак отой. Я тільки глянув, кажу, це моя судьба.
Володимир Видолоб, як він сам розповідає, довго не вагався і запропонував своїй коханій поєднати долі.
Я навіть настояв, що тільки записатися, що, ой, що тільки записатися, і щоб ми були у законному браці, щоб ми були разом завжди і на все життя.
Мені дуже приємно, чому сподобалася ця людина, за його розум і за його таке настирство. Це жінкам дуже приємно.
Рішення прийняли, подали заяву до РАЦСу й одружилися.
Ви, Володимир Панасович, Завжди дбайте про те, щоб якнайдовше ваша дружина залишилася такою чарівною, привабливою, а саме головне – щасливою, як сьогодні.
А вона все життя буде така.
Документ вашої сім'ї – сім'ї Видолоб.
До речі, новостворена родина Видолобів – перша пара, яка в цьому році взяла шлюб. Колектив телекомпанії «Альта» щиро вітає подружжя, бажає їм щастя та взаємопорозуміння, а юнакам та дівчатам брати з них приклад. Все ж правду кажуть – вік коханню не завада.
Свята новорічно-різдвяного циклу тривають. Так, кілька днів тому ми відзначали Різдво, попереду щедрий вечір і так званий Старий Новий рік. З нагоди цих свят у нашому місті у приміщенні будинку художньої творчості відбувся різдвяний вертеп, який вихованці позашкільного закладу проводили для багатодітних та малозабезпечених сімей Переяслава. Продовження теми в сюжеті Тетяни Панченко.
Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міської ради Юлія Лялька розповідає, новорічно-розважальна програма «Різдвяний вертеп» проводиться для дітей соціально незахищених категорій.
Ми запросили діток з багатодітних сімей, які перебувають на обліку у Центрі соціальних служб. Е, Також запросили е, діток із інвалідністю і з неповних родин. Всі ці е, діти перебувають у банку даних сімей як такі, що у- опинилися у складних життєвих обставинах. Адже кожній сім'ї, кожній родині хочеться, щоб дитина отримала максимум задоволення від новорічних свят. І тому саме сьогодні ці дітки відвідують новорічну виставу.
Вихованці будинку художньої творчості цього дня показували своїм гостям новорічну різдвяну виставу і співали пісень. Учасники різдвяного вертепу кажуть, готуватися до свята було нелегко, але робили вони це із задоволенням.
Бо ми хотіли всім розказати, ну, про привітати всіх з Різдвом Христовим і розказати про народження Христа, як це відбувалося, ну, як воно пов'язано з нами.
Ісус Христос, він народився, то Ірод е, хотів його вбити. І е, навіть коли ми виступали, я бачила, що деякі люди, ну, вони ще не знали цю історію. І коли думали, що Ісуса вб'ють, то вони е, навіть трошки в них була, мабуть, сльозинка така.
Я буду показувати роль ангела. Ангели – це істоти, які оберігають людей від лихого.
Завжди раді таким святам і самі запрошені. Постановки за участю юних артистів Б Х Т вони люблять. Зокрема, про це нам розповідає багатодітна мама Світлана Білокур.
На Новий рік же нас запрошували, і раніше, і на Пасху. І, звісно, дуже приємно, що на нас, нас не забуває держава. Ну, дуже приємно, я вам скажу.
У Світлани троє синів. Каже, родина велика, але проблеми долати легше, адже вирішують їх гуртом.
Стараюсь справлятися, але ж Не слухають старші, всяко буває, але ж зовсім, щоб сказати, що ми там зовсім ніщі, то не стараюсь. Землю маємо, обробляємо, їсти не голодні. Діти, я вам скажу, не голодні.
Наприкінці свята всім присутнім були вручені подарунки від депутатів міської ради.
Завтра та післязавтра в Україні за православним календарем відзначаються свята Меланки та Василя. Ще в народі їх називають щедрівками та посіваннями. Ольга Гребенщикова дізнавалася, як в Україні традиційно відзначають ці свята.
Щедрування – один із давніх українських звичаїв. Гурти людей ідуть хатами і славлять піснями господарів, бажають їм здоров'я і достатку, за що отримують винагороду. Декан філологічного факультету університету імені Григорія Сковороди Наталія Смірнова розповіла про традиції святкування Миланки і Василя, зокрема в Київському регіоні.
Основна ідея цього свята – це ідея початку нового землеробського року. Традиційно свято Маланки воно розпочиналося тим, що всі господині вдома готували певні страви. Перш за все, це стосувалося обрядового хлібу, і коли господиня починала, що руки були в тісті, основне, що вона робила, вона ще не обмиваючи руки від тіста, виходила в сад, підходила своїм господарям до дерев і лякала дерева.
Якщо на Миланки щедрували раніше тільки дівчата, то на Василя чотирнадцятого січня засівати йшли юнаки.
Меланія – це походить від Мокоші, яка символізувала, яка була богинею родючості, захисницею жінок і жіноцтва. Саме, напевне, тому щедрували в основному дівчата. Наступного дня це вже було свято Василя, і на Василя намагалися привітати з Новим роком, з позараночку, дуже ранку, дуже зранку, посіяти чи посипати, привітати всіх знайомих. І, звичайно, господарі на Київщині, зокрема, вони завжди першого чекали, щоб перший війшов чоловік.
Раніше в Україні традиційних ялинок не було, вони з'явилися згодом, а вдома встановлювали так званого дідуха, якого виготовляли з пшеничних колосків.
Кожна зерниночка оця, вона символізувала, чому дід? Дідух, дух, символізувала і наших предків. В ці дні, коли завжди готували кутю, коли готували стіл, завжди вшановували покійних. На Василя уже великий такий дідух, який був, прикрашав хату, його спалювали і обкурювали оцим димом від дідуха, обкурювали і хлів, обкурювали і садибу, це теж був як своєрідний оберіг.
Щедрівок у народі існує багато, але найпопулярніша серед них – усім відомий щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Як виявилося, цю пісню можна виконувати не тільки українською мовою, а й англійською, французькою, польською та багатьма іншими. Це продемонстрував кілька років тому народний аматорський камерний хор місцевого педуніверситету, про що й розповідає його керівник Олена Борисова.
Це дуже стародавня мелодія, ще з історії м, е, говориться, що вона вже існувала ще до християнські часи. І це вона така щедрик, щедрик. Оце декілька звуків, і на цій, цій от мотиві, на цьому фрагменті побудована е, вся музика всього Щедрика. В основі всіх всіх творів, що ми слухали Щедрика, виконанні Бостонського симфонічного оркестру, Нью-Йоркського симфонічного оркестру і військового хору, е, канадського м, ансамблю бандуристів, хорів е, різного гатунку із Італії, з Польщі, наші хори. Всі в основі оцей Щедрик.
Також мотив українського щедрика можна зустріти в американському фільмі «Один вдома» режисера Кріса Коламбуса.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Хочу нагадати вам, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Та якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це поділитися з нами, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Я ж бажаю вам веселих свят та смачної куті. До зустрічі!